Здоров, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде beamng Drive. І як завжди з нами Вася, да? Вася перевізник, але сьогодні йому треба перевезти дещо інакше, да? Скажімо так, Васі трішечки підняли рівень і доручили Васі перевезти ось цей автомобіль. Дивіться, який спортивний. Нам треба буде його довести звідсіля. Аж куди? Аж у аеропорт ось сюди. Правильно? Ну да, наче правильно. Поїдемо по автомагістралі, вона в нас є швидкісним способом переміщення. Поїхати по цій стороні, ну якось уже не дуже, да? Тому ось так Вася трішечки не вліз в апарат. Голова трішечки торчить. Ну нічого. Васі не привикати, зараз буде тестувати, що це за апарат, що воно таке, що воно і як. Бо ще взагалі на ньому не катались. Що ж, Вася включає драйв і ми потихенечку їдемо, да? Вася, обережно, блін, що ти так газуєш? Ух ти, диви. Які пацани тут почали кататись. Ти куди їдеш? Диви. Падло. Ого, блін, та ну ти що, це щось. Це щось дуже. Дуже щось таке агресивне, да? Для Васі. Це може бути навіть перебір трошки. Так, а як звідси виїхати? Питання, там якісь мусорки поставили. Тут якась. Ось дорога, я зрозумів далі. Так, і взагалі це треба Васі якби на швидкість їхати. Так, а минулого разу. А, ми об'їжджали це все, блін, а сюди то було швидше, напевне. Так, нема нікого. Все, поїхали. Все, Вася виїхав з місця і тепер може трішки дати газу на цій машині. Але він не знає, чи зможе він її втримати взагалі. Ні, ну в принципі, рулиться вона шикарно просто. Я не знаю, що ще сказати. Проти того бусика Васі це, звісно, апарат міжкосмічний просто якийсь. Ух ти, блін, диви! Вася падла, розбив машину. І на що ти розбив, скажи? Чисто бампер, да, відлетів, короче. Диви, руку висунув, що, блатний чи що? Я не поняв. Я не зрозумів, блін. Ух ти, блін, диви. Тихо, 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 тихо. Не побачив, нічого, буває. Давай газу. Давай. А шашечку ти будеш якусь ложити? Ні? Давай отак сюди. Тепер давай так. Ух ти, блін. Ну це вже западлянка якась була. Блін, ще й сам розмотався трошечки. А, ну все.
Все, догрався, диви. Що з колесом заднім? Це все, це капець. Приснилось, да? Як завжди буває. Ну, сни такі реалістичні, що капець, приснилось. Диви, куди ти їдеш, падлюка ти така? Блін. Вася головою вдарився об цей. Об скло. Ти мені ще сигналити будеш? Диви, яке западло, а, їзда тут. Що ти тут припаркувався? Ти можеш якось подвинутись трошки, ні? Я ж не виїду. Так, тепер, здається, зрозумів, що я сюди не їздив. Ні, ну я тут чисто не виїду. Падла. Ой, блін, Васю забули. Блін, як же мені виїжджати? Добре, давай щось. Диви, він там заснув, походу, да? Там уже черга, дядько. Давай ми йому трошки дамо фору, давай отак. Що ти там став, блін, наручник тобі не допоможе. Літи отсюда. Ти туди ж, блін, зараз підеш. Падло таке. Диви, які наглі всі стали, я в шоці, блін. Так. Давай обережно, Вася. Блін, сюди швидше виїжджати з міста, чим оце я в об'їзд їздив. Капець, усе раз, і ми вже виїхали. Що це за... Ну і що це за приколи, я не поняв. Що за підстави такі почались, блін? Автопідстави, йо-моє. Да, давай, щас колесо у нас одне не крут. Да, шикарно. Ну давай, Вася, показуй, що ти... А все, блін. Через якийсь дебільний пластик у мене заблокувалось колесо. І все. А зараз мені взагалі привід вирвало. Це капець, блін, вони задовбали. Цей трафік стає якийсь наглішим з кожним разом. Цей став посеред дороги. Що ти тут стоїш, блін? Сюди. Так, сюди. Ух ти, блін. То це мене закинуло трошечки, да? Так, а ну сюди, о. Все, диви, Вася, дорога вільна, блін, лети. Лети, Вася. Оп, шашечка. Тут така міні-шашечка. Добре. Заноса трошечки. Так, нормально, нормально, летим, летим. 200 км на годину. Так, тормоз, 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 бо тут щось незрозуміле. Хто тут кого опереджати буде? Давайте ви якось вирішите вже, чи що.
Ух ти, блін. Я випадково. Та йо-моє! Я не можу контролювати цю машину. Вона якась, блін. От чим вона зацепилась? Тут якісь крюки в неї, блін. Що це за прикол вообще? О, Вася знову блатний став. Так. І що це за антена, блін? Що це таке? Це бампер такий? Ні, ну це вже, блін, я не знаю, це що, штовхати другі машини хіба що? А ну. А ну давай спробуємо. Та, блін, їдь нормально. Ну, в принципі. Блін, та я не можу її тримати взагалі, вона вічно кудись хоче зірватись. Бідного мужика, блін, затуркав. Коротше, все. Приснилось, це все сон. Давайте вже їдемо по реалу. Блін, ну вже все, там уже колесо, блін. Ех, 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 багато снів нам сниться, да? Якось мені були написали в коменти, да? Ходять слухи, що Вася досі спить. Оце прям про Васю точно. Вася, блін, спить завжди. Так, давай. Давай, відкривайся, Вася, давай. 200. Ну чого вона не повертає? Ну зовсім, блін. Капець, там ще й трійна ДТПшка. Що таке? Ого, диви, яке падло. Пролетіло, блін. А ну йди сюди, блін. Та все, блін, ні. Такі машини дуже тяжко доставляти, коротше. Так, зараз, секунду. Так, і що тут у нас таке, блін, сталося? А що за пробочка? Ні, ну я пропустю, звісно, ну. Ну що за наглость? Дивиться, їде взагалі. Ти розумієш, що ти по зустрічки їдеш, ти, блін? Падлюка така. Реально, такий трафік наглий, блін, хочеться їх всіх повбивати. Так, давай сюди. Цей щось теж заснув. Ліг поспати прям на перехресті. Так, все, Вася відкривається. Давай, Вася. О, знаєте що Вася? Вася знайшов кнопочку, ану. Оп. Так, щось в стабілізації змінилось, Вася щось змінив. Машина. Ох ти, блін. Я не знаю, ви це чуєте, не чуєте. Тривогу дали, блін. Коротше, да, машина стала краще керувати. Бо якось раніше вона ну не так. Хоча.
Блін, не вистачає. Блін. Капець, диви, як колеса ці легко гнути, блін, це вообще. Що, прикол якийсь? Ну що так легко, блін? Як мені далі на ній їхати? Короче, не знаю, як Вася буде доставляти цей автомобіль, це якийсь, я не знаю, неконтрольований просто. Він не керується зовсім. Мені здається, бусик Васі і той краще повертає. Блін, це капець взагалі. Давай повністю вирубимо стабу. Давай ось сюди. Ось сюди, стаби немає. Куди ти летиш? Це він нормальний, да? Ні, ну добре. Якщо так, то так, добре. А тепер у мене буде трошки букса. Ну, в принципі, я думаю, ж не страшно, правильно? Чи страшно? Головне вміти контролювати машину. Мені так даже простіше, наче керувати навіть, чим з тою стабілізацією. Хоча на швидкості не дуже, блін. Ну, в принципі, жопа не страшна. Головне, щоб колеса були цілі всі. Давай, погнали, полетіли. Вася там уже он виглядає. Так, що у нас з аеродинамікою? Тихо, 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 блін, ну. Що з тормозами? Де тормоза у цієї машини, блін? Машина швидка, тормозів зовсім немає. Ну його бусик краще тормоза, ну реально, ну що це за приколи такі, а? Може, тут резина погана якась, чи що? Чи може, спеціально якусь браковану машину, блін, дали, щоб оце Вася помучив з нею, блін, чи що? Ну тут диви, яка широка резина, ну чого вона так погано чіпляється? Спереді що там? Ну спереді теж широченка. Хоча, може, із-за цього вона погано й повертає на високій швидкості. Бо вона спереді сильно широка. Нічого. Ну, в принципі, 200 на ній ще можна їхати, вона ще більш-менш якось повертає. А от, блін, більше 200, все. Так, нормально. О, диви, який мінівен поїхав. Це конкурент, коротше, це конкурент Васі на посилках. Та конкурентів треба прибирати. Ого, блін! А що це було? А що вона такого підняла? А зараз не підняла. Блін, всю морду розбив. А як це вона так підняла автомобіль, блін? Що, цей теж так підніме зараз? А він утік, блін. Падло. Так, а ну. Тихо, тихо, тихо. Тримай, тримай, Вася, автомобіль, блін, ну що ж ти робиш? Ой, цей Вася, блін. Доганяй тепер того. Я не розумію, чому ця машина зовсім не керується.
А ну. Обходимо цього. Ну майже. Оцьому під сраку зараз. Ні, диви, зараз не так. Ух ти, блін. Та ти що, та ти що? Та ти що такий агресивний, диви, цей малий якийсь агресивний червоний, блін. Так. Давай заднього ходу. Доїдемо взагалі до аеропорта чи ні? І це у нас impossible місія. Та все, хвата, тихо. Так, давай, я вже бачу аеропорт. Так. Але не знаю, чи приймуть такий автомобіль, блін. Бо мав доїхати новий взагалі. 200, блін. Ця машина не дуже швидка. А, вона може дуже легка через те. Так, тихо. Коротше, дуже легка. Автомобіль дуже легкий. Через це погано гальмує, ну хоча навпаки повинно бути, якщо автомобіль легкий, то повинен добре гальмувати. Хоча може він настільки легкий, що там взагалі ті колесики, блін. Що там таке? Що там за. Що то за дискотека там, я не зрозумів. Що відбувається? Що за дискач? Що тут таке у вас? Що у вас тут відбувається? Ох ти, блін, це чим ви їх покрасили? Йо-майо. Якісь лінії намалювали, блін. Йо-майо. Обережно, обережно. І що, ми доїхали? В принципі. А. Ага, прикол, ми доїхали і двигун заглох просто. Ось так ми і привезли машину. Але приснилось це Васі, бо машина розбита, блін, в хлам, хто її прийме. Тому Вася пробує ще раз. Блін, вже коцнув трохи. Ну, блін. Чого вона така не керована, я не розумію. Хто її просто робив, блін? Це капець якийсь, так. Так, давай. Тримайся ж, ну ти, блін. Ладно, давай стабу вимкнемо, саму, саму слабеньку давай. Ну це навряд чи через стаби, це через те, що, блін. От бач, стаба якось. Вона якось ограничує поворот, тому що я коли повертаю, у мене вже вон, резина стирається об асфальт. Так не повинно бути, блін. Це значить, що в неї кут поганий. Диви. І вона стабою компенсує поворот. Ну блін, ну це ж. Це ненормально. Ця машина погано спроєктована просто. Просто шлак, приснилось.
Диви, опять. Куди ти їдеш, блін, на зустрічку, падло таке. І все одно ж вийде на зустрічку. Да. Отакого ще не вистачало, звісно. Класно ти втопив автомобіль, блін, дуже дорогий. Ну, Вася молодець просто, я не знаю, чи дадуть йому ще. І ще гідроудар, ну все. Молодчинка просто. Так, давай так якось розминемось з ним. Так, сюди. Сюди швидше. Ми виявили, що сюди їхати. От блін, що і диск, да? Ну да, блін. Ні, ну це прикол якийсь чи що? Ну ця машина, ну це зовсім, вона якась дуже ніжна. Ну куди на ній їхати, я не розумію. На ній не поганяти, ось, все, де, вже не повертає. Не похоче вона повертати зовсім. Понятно, коротше, це буде морока. То я думаю, що цього Васю, блін, взагалі наняли на цю машину? Оця машина геморойна просто дуже сильно. Ці по траєкторії їдуть, нічого, що там якби є, да? Права сторона, ліва сторона. А їм пофіг, їм головне по траєкторії. Так. Що, давай, треба вже доїхати, блін. Треба вже доїхати, Васі виконати цю роботу та й забути вже про цю дурну машину, яка взагалі не хоче керуватись. Так, наче як і потужна, блін, але керованості немає. Хоча, по суті, це ж я не знаю, що це. Гіперкар, блін. Вона повинна дуже чудово керуватися, а вона щось зовсім, ну ніяк. От диви, що це за такі розвороти прості. Вона повинна тримати дорогу дуже чудово. Аеродинаміка, що тут, ні? Немає? Відсутня? Так, давай сюди. А це що у нас за суперкар? А, це. Та на що ти тормозиш, блін? Ти що? На приколі чи що, блін? Ну ти Та куди ти? Колесо мені вибив, падло. Ну чо, доїдемо і так. Давай, газу. 200. Нормально так летим, да? Тут тормози, бо вона не поверне, вона не повертає взагалі. Це що більше 150, вона відмовляється повертати. Я не знаю, це взагалі автомобіль непригодний для того, для чого його конструювали. Бо він і повертати не хоче, блін. І не сильно він і швидкий. Вон бусик у Васі теж 200 розганяється. Мені здається, ще й швидше, ніж ця бричка.
Так. Все, майже приїхали. З незначними дефектами, звісно, ну. Ну, а що поробити? О, чуєш, свистить, блін. Подвиньтесь. Взагалі не повертаю. От зараз давлю на всю, не хоче. А чи в мене праве колесо не повертає? Ну, коротше, в будь-якому випадку, да, зеркало зараз на скотч. Так, тихо, не вріжся в мене. Бач, я не можу повернути. Ой, блін, а по траві взагалі зараз не поверну. Це капець, блін. Давай вирулю якось на трасу. Дурний автомобіль просто. Він не працює. Так, як це потрібно було. Капець, що вони тут наробили? Я нічого не бачу. Тихо, тихо. Так, нам сюди. Ох ти, блін, тихо. Лежаче, лежаче. Ні, ну в принципі. От, блін. Нас колесо підвело в самому кінці. Так, давай якось ховаємо його, щоб не побачив заказчик, що в мене. Давай, поверни його. О! Ще трошки давай. О, диви, все. Все, блін, а так, коли машина стоїть? А, ну капот ще трошки. Ні, ну капот можна якби трошки дав вправити, блін, чи що. О, диви, все. Скажем, це такі форми аеродинамічні, щоб краще. Блін, притискали зазори, звісно. Давай ще трошки. Ну і тут давай теж. Оп, все, диви. Так, зеркало, зеркало, зеркало. Блін, а як його прикрутить? Коротше, я не знаю. Давай зробимо отак. Скажем, що тут не було зеркала взагалі лівого, да? Блін, тоді давай скажемо, що і правого не було. Скажемо, що там камери, коротше. Так, а це що таке? А ну, тікай, тікай сюди, щоб тебе ніхто не бачив. Все. Все. Блін, а може капот взагалі зняти? Сказати, що так, ну, типа, краще обдувається. Ой, не знаю, коротше, і так піде. Все, Вася там щось придавив, а ну, відкрий двері. Ні? Блін, ну і добре. Коротше, що ж, друзі, от така серія у нас вийшла, да? Сьогодні трошечки коротше, ніж зазвичай, ну нічого. Диви, диви, тихо, блін, чуть не збив. От. Скоро буде ще, диви, зеркало зніс. Ну ти падло, ні? Скоро буде ще. Чекайте, і все буде. Так. Все, хватить базікати. Коротше, все. Всім гарного дня, вечора, ранку. А я пішов далі лікуватися, бо я ще трошки хворію. Все. Всім щастя, здоров'я, всім пока.